Маю велику честь привітати Мелітопольський державний педагогічний університет із першим сторіччям. У народі кажуть, що знання за плечима не носити. І саме ці знання так допомагають, ой, як допомагають нам у житті. А ви саме ті люди, які даруєте ці знання, за що вам низький уклін і велика шана. Зі святом вас! Слава Україні! Щиро ваш Анатолій Гнатюк.
Дорогі друзі, вельмишановні пані та панове, шановні колеги, я маю велику приємність привітати весь професорсько-викладацький склад, усіх студентів Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького з ювілеєм. Я бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, любові, процвітання. Нехай ваші чудові студенти опановують улюблені професії на благо нашої України. І я бажаю якнайшвидшого миру, якнайшвидшої перемоги Україні. І я хочу, щоб Мелітополь, прекрасне, чудове місто, українське місто, розквітало, щоб ми всі жили на своїй рідній українській землі. І я бажаю вам, мої дорогі колеги, щоб ви виховували нове покоління українців, які будуть працювати на благо своєї рідної України. Обіймаю вас серцем і душею. З любов'ю щиро ваша Наталія Шелепницька.
Всім дай Боже щастя, здоров'я. Вітаю вас, шановне панство. З вами Віктор Павлік. Користуючись такою нагодою, хочу привітати Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького з сторіччям. У жовтні цьому університету 100 років. Я щиро вітаю весь творчий колектив, бажаю наснаги, міцного здоров'я, многая і благая літа, Господнього благословіння, звичайно, тому що без Бога нікуди. І много літ, довгих, щасливих, здорових років життя під мирним небом України. Слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України і Господу Богу, звичайно, в першу чергу. Слава! Здоров'я!